Доброго дня, я Любарева Мар'яна, людина мистецтва, викладач школи мистецтв в місті Шумськ по класу фортепіано. Також я навчалася в Тернопільському музичному училищі імені Соломії Крушельницької. Далі я поступила в Донецьку консерваторію імені Сергія Прокоф'єва. З дитинства я ходила співати до своєї мами на гурток в будинок школяра, і там у нас створився дует «Неповторність» з Вікторією Лось. Ми співали на всіх концертах, які проходилися в Шумську. І кожного дня я їздила на велосипеді в музичну школу по класу фортепіано до Грищенко Галини Васильівни. Вона займалася зі мною до ночі і вірила завжди в мене, давала надію, показувала своїм прикладом, як займатися на інструменті, чого добиватися. І в мене вийшло. Я їздила на конкурси, займала призові місця і втілила цю професію в своє життя. Чи були в мене перешкоди? Так, звичайно, були перешкоди. Після училища я поїхала поступати в Київську консерваторію. Звичайно ж, там був великий конкурс з десятирічки, зі всієї України з'їжджалися студенти, учні. І вийшло так, що мені сказали професора, приїжджай на другий рік і точно поступиш. Я, як вперта дівчинка, сіла на автобус і поїхала до Донецьку поступати. Я поступила. Позвонила мамі, кажу, мама, я поступила. Мама була дуже довольна. Вона думала, що я поступила до Києва. Ну, ні, вийшло так, що я поступила на схід України. Так, чи були спокуси поїхати в другу країну? Звичайно, були. Тому що мій чоловік також музикант, він джазовий трубач. Ми познайомилися в Донецькій консерваторії. Війна заставила приїхати до Шумського. Я в своїй тарілці, в своєму рідному Шумську. Мені тут зручно, тут мої люди, мій менталітет. І Андрій працює на круїзних лайнерах, він грає в джазовому бенді. І вже шостий рік просить, поїхали зі мною, будеш грати, кайфувати.
Но у нас появилось маленьке чудо, наш синочок. Я як мама не можу оставити його на півроку на бабулю чи на дідулю. Хоча є можливість, ну, мій материнський інстинкт не пускає мене за кордон. І також робота, моя музична школа в Шумську, мій Бревіс любимий, мої кохані друзі, мої дітки, учні не дозволяють. Що б я хотіла порадити і побажати молодому поколінні, нашим наслідникам, вірити в себе. Це саме головне, тому що якщо ти не будеш вірити в себе, дуже важко чогось добитись, своєї мрії, дойти до неї. Друге – це труд. Труд і ще раз труд. Поставив мету, дійшов до неї. Від початку до кінця, так як достати зірку з неба. Ну і тим, чим займаєшся, потрібно, звичайно ж, насолоджуватися. Якщо ти насолоджуєшся своєю справою, ти будеш щасливим. Тому будьте щасливі. Всіх люблю. Гарного життя!
Я Мороз Ірина. Люблю співати і танцювати. Це, можна сказати, моя стихія. Мрію стати хореографом і вокалістом. Звісно, що батьки вплинули на мій вибір. Не тільки вони мене підтримують, але і вчителі, і друзі. Це моя опора. Мене не тільки приваблює, але й зачаровує хореографія. Коли я працюю над певним елементом або танцем, поринаю у течію насолоди. Це також працює у вокалі. Звісно, що перешкоди були і надалі будуть траплятися, тому що без них життя було б нецікаве та одноманітне. Колись я не вміла використовувати правильно свій голос. І завдяки викладачці я боролась із цією перешкодою і надалі буду боротись. Звичайно, що у конкурсах неможливо завжди отримувати перші місця та гран-прі. Але це лише конкурс, головне отримувати задоволення. Що ж я можу порадити, якщо я сама дитина і крокую до своєї мрії? Головне, отримуй насолоду та йди до своєї мети. Незважаючи на перешкоди, рухайся вперед. Усе вдасться. Ух, все.